Слава Богу!
Слава Богу!
Перш за все бажаю словами апостола Павла звернутися до нас. Це Євангеліє послання до євреїв. Перший вірш і перший розділ. Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків. А цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. І так, багато разів і багатьма способами колись через пророків Бог говорив до наших батьків, а сьогодні через Сина. Сьогодні був присутній на цьому служінні і хочу сказати, що різними способами сьогодні Бог говорив до нас, а більшість через наших дітей, слава Богу. Через маленьких, через більших, через дорослих. Бог сьогодні різними способами в цей святковий день говорив для нас. І тому в селі Мирославка сьогодні велике свято. І я хочу вас всіх привітати з цим святом. Це День подяки. Хай Бог вас благословить. І ще хотів би привітати з одною подією. Ми сьогодні отримали і бачимо, які плоди Бог дав. І це плоди землі. Говорили браті в проповідях ще про одні плоди, які ми можемо принести. Це наші духовні плоди, які ми можемо. Земля ось приносить, і є плоди, про які так багато говорилось, ми можемо принести. Але сьогодні в селі Мирославки є ще один плод. Це плод лона. І тому я хочу привітати брата Василя Христиченка. В нього народився син, брата Саїда з внуком. Валю вітаю з внуком, хай Бог благословить і Мирославську церкву з поповненням, тому що ще родився один син. Ваня каже, проповідник, співак, чи буде грати, чи євангеліст. Що Бог оприділив, але ми радіємо, тому що це є Боже благословіння, і так хай Бог вас благословить. Зараз я маю бажання разом з вами розглянути ще один псалом, це 66-й псалом, декілька віршів. З 5-го вірша.
Хай веселяться і радіють народи, хай прославляють тебе народи, Боже, нехай прославляють тебе всі племена. Земля дала свій урожай, нехай Господь благословить нас, Бог наш, слава Богу. І так Слово Боже закликає всіх людей, це муж Божий, і каже: радійте, прославляйте Бога, веселіться, тому що земля дала свій урожай. Те, що Бог оприділив, те, що Бог послав. І воля Божа в тому, коли Бог дає, щоб народ Господній і дякував, але разом з тим і вмів веселитися. І тому сьогодні ось у нас таке служіння. Ми, наші діти, музиканти, співаки, прославляють Бога. І ось такими різними методами хочуть показати для нас, наші діти, як нам далі в нашому житті служити, щоб ми, коли прийде час, могли принести для нашого Господа плід. Але знов-таки, коли ми читаємо перший псалом, я хотів би його для нас прочитати, декілька віршів. Перший псалом. Блажений чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних, не сів на престолі з губителями, але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі, і буде він, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід в свою пору. Слава Богу! І так, воля Божа в тому, коли Він благословляє землю, коли Він дає врожаї, але хоче, щоб його Божий народ теж приносив плод, але приносив в свою пору. Ось ми, прийшла пора, позбирали все те, що Бог дав нам, і сьогодні дякуємо Бога. Але брат проповідував, я не знаю, звідки брат, знаю, що колись жив на Рівенщині, а зараз? А?
Сакраменто.
О. І він говорив про те, що прийде час, і ми відійдемо від цієї землі. Але коли до Ісуса Христа звернулися учні і кажуть, розтлумач нам одну притчу про плевели, то Він каже, жнива – це є кінець світу. І прийде час. І тоді ми всі предстанемо, всі люди перед Богом, але з чим? Хто з чим предстане?
Сьогодні ми бачимо, хто що сіяв, прийшов час і пожали. Я хотів би привести таку свою притчу. Мені довелося ось позавчора зірвати груші. Бачу, вони вже гниють. І я виліз, так позривав, але дивлюсь, одна дуже гарна, дуже гарна м'яка, друга дуже гарна м'яка, а на вигляд дуже гарна. Як я її розрізав, а вона всередині гнила. Зверху дуже гарна, всередині гнила. І таких багато. І я думаю, що сьогодні, якби тут я не бачу, якби тут є груші, але я не думаю, що вони всередині. Може, попробуємо, ножа хтось принесе, розріжемо. Я не думаю, що вони всередині. Я думаю, що вони живі. І тому Господь хоче, щоб ми, як Божий народ, були не тільки зовнішні, так як сьогодні гарні, але щоб наша внутрішність теж була жива. Тому що, коли звернувся до людей Христос і каже, ви то знаружі як окрашені гроби, а ваша внутрішність ось така. І можемо жити, і прийде час жнив, і хтось хоче нас пожати в житницю Господню. Ви розумієте, що ми можемо зовні дивитись, да, ми ось такі, і ми можемо дивитись на плоди ось гарні, і кавун гарний, але ми не знаємо, який він всередині. І це тільки ми знаємо тоді, коли розріжемо, а потім ще коли скуштуємо. І скажемо, чи він спілий, чи ні, чи солодкий, чи не солодкий, чи дозрілий, чи ні. Це вже кінець покаже. Але Ісус Христос той, який бачить нашу внутрішність, бачить нашу середину, бачить наші наміри, наше серце, і Він все знає, йому все відомо. І прийде такий момент, що коли Він скаже одним ідіть праворуч, і одним ліворуч. І ось тоді виникне проблема. А чому я ліворуч? А чому я праворуч? І будуть запитання. І ось останнє, оце, що ми бачили, дітки нам дещо показували, то якраз воно про це свідчить. Що робили в житті? Хтось добре, а хтось ні. А ось приходить час жнив, і люди пожнуть. Але було сказано сьогодні, це закон такий сівби і жнив. І якщо робили добро, то буде таке слово прозвучить: «Войдите, благословенные». А якщо зло, якщо щось інше, і це все наші плоди. Тому сьогодні вже час такий, що потрібно нам закінчувати наше служіння. Я хотів би для нас залишити деякі Поради із Слова Божого, це апостол Павел філіппійцям писав у першій главі. І ось ми прочитаємо з 9 вірша. Молюся про те, щоб ваша любов усе більше і більше зростала в пізнанні та усякому досліді, щоб ви досліджували все краще та були чисті і бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави та похвали. Буде день Христа. І апостол Павел каже, я молюся про вас, щоб ви досліджували все, що краще, щоб бути в день Христа чисті і бездоганні. Це воля не тільки Павла, це воля самого Христа і це воля наша. Тому ми на цьому місці сьогодні, цей святковий день, розсуждаємо над Словом Божим. І ось наше таке бажання: Боже, поможи, щоб в день Христов ми були чисті і бездоганні. І ще така сама порада ми читаємо апостола Петра. Апостол Петро в посланні другому, перший розділ, пише так. 10 вірш. Тому, брати, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя і Ісуса Христа. Тому я постійно буду нагадувати вам про це, хоч ви знаєте, впевнені в теперішній істині. Але апостол Павло каже, буду нагадувати, щоб в день Христа вам відкрилися двері. Але як повинні відкритися двері? Докладіть усі старання, покажіть у вірі вашій чесноту, чесноті пізнання, пізнанні стриманість, стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, в братерстві любов. Адже коли це є у вас та примножується, то не залишитесь без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього немає, той сліпий і короткозорий. Тому я хотів би сьогодні разом з вами звершити такі дві молитви. Перша молитва – це подякувати Бога за те, що Бог обільно благословив нашу державу, хоч ми кажемо в складний час, нашу землю, і ось ми маємо прекрасні плоди. А далі наша молитва: Боже, поможи, щоб ми не були короткозорі.
Але щоб ми були розумними, щоб і ми в свій час, коли потрібно, могли принести достойний плод, і нами тішиться Господь, як сьогодні дітки, і ми утішаємося, дякуємо Бога, радіємо, що Бог благословив нас ось таким благословінням. Приймаємо як з руки Божої, але Бог хоче в свій час і від нас, щоб ми щось. Тому що Слово Боже каже, не йдіть перед лице Господнє з пустими руками, щоб ми щось несли. Ми сьогодні принесли подяку нашому Богу, ми, діти наші, хористи наші, музиканти, співаки, принесли подяку Богу, але прийде час, що ми йому принесемо. І тому це є велика наша нужда, що Бог нас благословив і нам поміг. Станемо для молитви.